Олена Грудзинська. Мені сниться твій голос. Мені сниться твій голос, снігом осінь покрита, не тримаю свідомість, вітер несамовитий. Говори мені правду, ми заплющимо очі. Говори мені варто, варто жити й щоночі. Розбуди в мені попіл, хай говорить словами. Я довірила дотик на успіння сльозами. Хай залишиться осінь попід снігом, мов рана. Мені сниться твій голос, я сповідую прану. Неважливо, хто ближче, неважливо, що далі. Я люблю тебе більше за останні скрижалі. Говори мені світлом, говори мені ноти, говори мені світом, доведи мені, хто ти. Хай закінчилось літо, хай весна невідома, принеси мені квіти, принеси мені втому. Я прокинуся вдома, за вікном білі віти, і війна незнайома, і війни мої миті.